В етері Софія. І так, твоя родова система. На що прямо зараз треба звернути увагу. Дякую вам за будь-яку активність на моєму каналі. І так, на що звернути увагу? Дивіться, час будувати якісь масштабні плани. Бачите, ці люди, вони намалювали схему, да, і вони, котра якийсь їх проект, він буде впливати на всю землю, розумієте? І вони не стидаються, вони впевнені в собі, що в них все вийде. Тож, будь ласочка, будь-який ваш проєкт, ви повинні знати, він впливає все одно на всю землю. Ваш род благословляє вас на реалізацію ваших ідей на всесвітньому рівні. Ваш род вірить у вас. Будь ласочка, якщо ви до цього вагалися, то саме час.